Культурний суботній ранок розпочався із лялькової вистави «Аладдін і чарівна лампа» на малій сцені театру імені Лесі Українки. Організували показ громадська організація «Бджола» та фонд розвитку Кам'янського для дітей військових та дітей з родин переселенців. Як пройшла вистава, розкажу за мить. В залі аншлаг та дитячий гомін, а на сцені розгорнули справжнє шоу за мотивами арабської казки. Такого Аладдіна ніхто ще не бачив. Легкі діалоги із сучасними сленговими словами лише додавали вишуканості картини. Втілили в життя казку для малечі громадська організація «Бджола» та фонд розвитку Кам'янського.
Це згідно нашої програми підтримки розвитку дітей та молоді у Кам'янському. І тим більше, що зараз закінчуються дитячі канікули, тому я думаю, що вони з радістю відвідають цей захід і будуть дуже задоволені.
Сьогодні ми розуміємо, що дійсно треба дітей підтримувати, адже попри те, що триває в країні війна, дитинство в Україні повинно тривати. І саме такі категорії дітей, які сьогодні тут на показі цієї вистави, їм важлива підтримка, їм важлива увага. І ми це розуміємо, чужих дітей не буває, вони всі наші, і ми завжди поряд.
Вистава, яка тривала майже 1,5 години, пролетіла за мить, і діти, і батьки залишились задоволеними. Що тобі більше сподобався? Хто? Аладдін, той джин чи лампа?
Аладдин. Аладдин. Он любив там, он любив там.
Сегодня было все так классно, мне понравилось, спасибо.
Це щось нове. Я дуже рада, що в нашому місті, наскільки у нас велике місто, у нас таке повинно бути це вистава. Це ми культурно зростаємо, зростає культурно наше покоління.
Сподобалося. Чудова вистава. Артисти неймовірні і декорація. Ми вперше і гадаю, що ми будемо і надалі сюди приходити.